Диванчик має чудову можливість побувати в центрі нашої України. Сьогодні ми знаходимося на Черкащині, Лисянський район, місце, де народився батько Богдана Хмельницького і сам Тарас Григорович Шевченко. Все було дуже поруч. І нам здається, що тема сьогоднішня наша мала б зніматися саме тут, тому що ми будемо говорити про українську мову. Диванчик. <laughs> Диванчик.
Я це уявляю, як вам там усім добре в тому камброзі. Мама їсти готує, природа скрізь, так? Дітей горе.
Ой, зараз ви персиков як наїстесь, пацани, прям з дерева. Я знав, що мені буде важко. Сань, виріжи, будь ласка. Якщо ви колись думали, що у диванчика може бути відпустка, ви не помилялись, у нас відпустка у відрядженні. І сьогодні ми приїхали в центр Черкащини, центр нашої улюбленої України. І говорити ми будемо сьогодні, як я вже казав, про мову, про українську мову. У нас в гостях вчитель української мови Алла Валентинівна. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ви знаєте, Алла Валентинівна, для того, щоб визначити, наскільки ви кваліфікований вчитель, мені треба дізнатися деяку інформацію. Я не знаю, чи є така статистика, але скажіть, ваші учні, тобто те, з ким ви працюєте, які в них нагороди, як вони гарно здають ЗНО? Це дуже важливо знати, чи компетентний наш співрозмовник сьогодні.
ЗНО здають дуже гарно. Найвищий бал 196.
Це був один такий, чи...
Ні, не один. Багато таких учнів. Але є, звичайно, такі, що не досягають того високого рівня, тому що всі ми люди, не в усіх можливості однакові, але в основному учні трудяться, стараються.
Трошки про вас поговоримо. Як так сталося, що ви вирішили бути саме вчителем української мови?
Вчителем української мови я вирішила бути ще з пелюшок. Я себе більше ніким ніколи не уявляла, тому що вчителькою української мови була моя бабуся, і це вже вирішилось тільки тоді, вже тоді, як я навчилась мислити. Я ще була маленькою, я свого меншого брата садила під стіл, туди теж, то була школа, ми з ним там писали, перевіряли. І, тобто це була моя мрія завжди.
Цікавий наступний момент. Ви вчитель вже з яким стажем?
Уже близько 30 років, 28.
28 років. Тобто ви всю сучасну незалежну Україну вчитель української мови. Якби ви всі зараз були поруч з нами, я попросив би вам поаплодувати. Можете це зробити, дякую. Скажіть, от що, ви бачите, можливо, якусь тенденцію? Чи дійсно зараз українська мова стає популярнішою, це перше. І серед ваших учнів любов до мови, ну, зрозуміло, з таким вчителем у них точно є любов до української мови, але все ж таки вона стала популярнішою, українська мова?
Так, українська мова набула популярності, я б сказала, дуже набула популярності, але шкода, що це сталося саме зараз, коли ось такий буремний час. І знаєте, іноді це питання й дивно чути, як це може українська мова набувати популярності серед українців, адже вона має бути <laughs> українською серед українців. Але історія є історія, так склалось, маємо те, що маємо. Та кожен із нас проходить свою життєву дорогу, у кожного з нас є свої якісь вподобання. І ми ні в якому разі не маємо права засуджувати тих, хто ще не говорить українською. Я вірю в те, що кожен з нас усвідомить, що саме так треба робити. Хтось, можливо, на півдорозі, хтось ще задумується над тим. Але не потрібно докоряти нікого в цьому. Ще казала наша Ліна, каже наша Ліна Костенко, чужа душа, то, кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа – то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Тому не докоряємо, а навпаки, закохуймо в нашу українську мову. До речі, наша українська мова посідає друге місце у світі серед милозвучних мов, після італійської. Це було визначено міжнародним журі на початку минулого століття в Парижі. До речі, третє місце займає саме французька мова. Тому як її не любити, нашу українську мову, коли вона така гарна, милозвучна.
Бачимо, що слова класиків, вони не вмирають. Ліна Костенко жила ще давно і живе зараз, тому що слова її, вони в нашій душі.
Вона живе зараз. Сила духу така велична.
Ну, українська, справжня українська.
Справжня українка, справжня.
Питання таке. Ви знаєте, є такий наратив серед українців, і правду ви говорите, дуже дивно, коли в Україні треба ще доводити людям про те, що треба говорити українською. Ми переживемо це, це всього лиш питання якогось часу. Але є такий ось наратив серед людей, які говорять в Україні російською. В мене не виходить говорити українською. Мені здається, коли я говорю українською, я її починаю поплюжити, я її починаю там ламати, не знаходжу правильних слів. І тому мені б не хотілося говорити українською, я буду далі продовжувати говорити російською. Ми не ліземо ні до кого в душу, нікого ми не засуджуємо. Але яка ваша думка на рахунок такого наративу?
Скажу зразу, виникла така думка, не помиляється той, хто нічого не робить. Нічого, що помиляємося. Українською треба говорити, старатися і обов'язково досягнемо мети. Я би хотіла навіть зараз для прикладу зачитати вірш, який називається «Шипшина». Скоро осінь, ми бачимо, як шумить вітер, пахне осінь, вже впадають листочки. І ось шипшина.
Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава, вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива».
Хотілося би про практичне трохи поговорити. Все ж таки, наші глядачі, можливо, і я навіть все ж таки, бо треба вчитися, хочеться почати з чогось практичного. Ви знаєте, моя дружина записала мене на курси української мови, як правильно говорити. Я їх проплатив, точніше, дружина проплатила, але я ще ні разочок там не був. Практично, як вчитися говорити українською мовою?
Ну, перше, що ми повинні зробити, ми повинні полюбити українську мову. Якщо щось любиш, щось, наприклад, ви любите дуже свою дружину, вам хочеться з нею спілкуватися, хочеться бути завжди поруч, завжди разом. От так само і українську мову, її треба полюбити, нею треба захотіти навчитись говорити. І що це перше? Друге, що ви можете зробити? Читати вірші або прозові твори українською мовою вголос. От ви можете своїй дружині читати, хай заслуховується. Так. І третє, ви можете прослуховувати якісь практичні поради мовознавців, зокрема Олександра Авраменка. Дуже гарні в нього є в Ютубі ролики.
Друзі, порада. Записуйте, записуйте. Дуже цікаво. Тобто треба змінити, не змінити оточення, а почати в своєму оточенні говорити українською.
І ще одне, я забула вам сказати, що оцю живу таку воду потрібно черпати із живого джерела. Тобто спілкуватися з тими, хто гарно знає українську мову. Так.
В моєму житті так відбулося. Поділюся з вами. Я сам з Полтави. Взагалі говорять про те, що Полтава – це духовна столиця України. Мабуть, так сталося історично. От чомусь до певного періоду в Полтаві було не модньо говорити українською мовою. І це... А я так хотів сказати насправді. Ти вчитель української мови? Тоді... І я, ви знаєте, соромився говорити українською мовою. Але коли зустрів свою дружину, а вона, до речі, з тих же країв, що і ви, місце, де поруч проживав, народився Тарас Григорович Шевченко, де було серце козацтва, ну, взагалі Черкащина, воно так історично склалося. І я, от познайомившись з нею, з її сім'єю, я почав чути справжню українську мову, яка мені дуже подобалася. І від початку я з нею говорив українською, намагався говорити. Потім для мене було таким вирішальним, я почав думати і молитися українською мовою. І мені здається, що мені хоч трошечки, але допомогло. Це практично?
100%. Ви черпали воду із живого джерела. І, напевне, дуже кохаєте свою дружину.
Ще є такий жарт дуже цікавий. Говорять про те, що суржик Це ось така штука, яка хоч трошечки збоку б'є російську мову. Отак ми знущаємося над російською мовою. В свою чергу є думка про те, що суржик – це і те саме, що б'є і українську мову з того ж самого боку. Як ви відноситесь до суржика? Мені здається, що це може бути взагалі діалектом певного регіону України.
Ну, я не можу сказати, що це діалект, це справді суржик.
Угу.
І знаєте, так як будь-що брудне, воно має негарний вигляд. Так само і українська мова, якщо вона забруднена, то вона не дуже гарний вигляд має. Ну, цього треба позбуватися. І для цього потрібен труд. Трудитися. Нічого страшного. Треба вчитися, брати вершини, йти вперед, і все буде добре. Головне бажання.
Коли ви чуєте від якихось політичних діячів, можливо, від представників шоу-бізнесу суржик, вам це боляче чути?
Я радію з того, що вони вже починають говорити українською мовою, хоч і з суржиком.
То ви в такий би момент навіть не осуджували б людину, якщо він так все ж.
В разі. Вона старається.
Ага.
Головне старанність. Я вам розкажу приклад про свого учня, якщо можна. Колись мені довелося займатися з одним учнем, який забажав займатися індивідуально українською мовою, більше пізнати її. Він звернувся до мене, коли був у 9 класі. Прийшов разом із мамою, мама сіла у мене в кріслі і плаче. Що ж трапилося? Я так хочу, щоб мій син знав краще українську мову, але в нього з усього гарні оцінки, а з української мови 6 балів. Будь ласка, допоможіть, якщо можете щось зробити. Ну, кажу, спробую. І ми з ним займалися, і десь вже в 10 класі він говорить мені: а ви знаєте, я зрозумів, що українська мова дуже-дуже цікава. І він, казала мама його, він з таким бажанням летить на ті уроки української мови. І врешті-решт він здає зовнішнє незалежне оцінювання на 11 балів, 191 бал. Я пам'ятаю свого Максима, так, ми й досі з ним друзі, так, це особлива дитина.
Оце молодець.
Потім він ще брав участь у Малій академії наук, мав і перші, і другі місця, так що молодець.
Тобто він із такого, навіть не можна сказати, середнього учня став одним із найкращих учнів. І
Найкращим. Він навіть золоту медаль отримав у школі. Ось що значить наполегливість.
якраз це той принцип, про який ви говорили, полюбити.
Полюбити, захотіти і щось робити.
Угу. Ще одна цікава тема – наголоси. Отут вже точно, мені здається, все залежить від регіону. Чому? Я пояснюю. В тому місці, де я проживаю, на Полтавщині, мої пра-пра-пра-пращури, вони з сіл. І я знаю, що деякі назви сіл вимовляються саме так, як я до цього звик. Наприклад, село, як моє прізвище, Твердохліби. Моя ж дружина, коли перший раз приїхала на те місце, вона казала Твердохліби.
І ви б так сказали, тому що ви знаходитесь на Черкащині. А тут от Лисянка, на другий склад уже наголос. Як правильно в українській мові розуміти, де на що ставити наголос?
Ну, знаєте, топоніми – це складно, тому що це справді так.
Я навіть не знаю, що таке топоніми. <laughs>
Топоніми – це географічні назви, так. Топоніми – це взагалі складно, тому що це визначено тією чи іншою місцевістю, як називатись має те село, те чи інше село, чи те чи інше місто. Справді, ми знаємо, що це Лисянка, але хто до нас приїжджає, чи хто десь говорить про Лисянку, він називає її Лисянкою. І ми це вже знаємо.
Угу.
Але не в цьому проблема наголосів. Є справді наголоси, які затверджені в тому чи іншому слові, от там ми можемо заблукати.
Типові помилки.
Типові помилки. Так? Ну, найперше, що ми можемо, от ми завжди говоримо в більшості ці слова, зокрема числівники. Часто люди говорять 11, 14, а правильно 11, 14.
Так. 11.
Як собі полегшити це все? Як запам'ятати? Згадувати числівник 12. Так як 12, так 11 і 14. Далі, наприклад, говорять навчання, читання, завдання. Це теж неправильно. Тут нам має бути наголос на ан. Ання. Читання, завдання, навчання. І тут теж є слово, за яке ми можемо визначати. За словом кохання. Так як кохання, так читання, завдання, навчання.
Типові помилки українців в українських словах.
Немає в українській мові такого вислову, як самий веселий, самий гарний, самий добрий. Такого немає. Найдобріший, найвеселіший, найкращий.
Угу.
Прийняти міри теж так неправильно говорити. Як правильно сказати? Вжити заходів.
Вжити заходи.
Да. Так. А от, наприклад, якщо ви з чимось щось хочете погодити, згідно, неправильно.
Чогось.
Згідно з чимось. Колись одну дитину вчила, як правильно запам'ятати оце, прийняти участь і взяти участь. Ну, кажу, українці такі, вони люблять, щоб все отак до себе взяти.
Взяти.
От запам'ятаю, коли ми сидимо з нею, даю питання, вона сидить і ручкою так собі. Взяти участь.
А, от в мене ще було питання до вас. Все ж таки, ви як знавець мови, ви можемо визначити або точно сказати, можливо, це навіть не ваш профіль, просто ви знаєте, де українська мова в Україні найчистіша?
На Черкащині.
Все ж таки.
100%.
Все ж таки ми на землі пророка нашого, Тараса Григоровича Шевченка. І мені цікаво ваша думка стосовно мови Того часу мови Тараса Шевченка, ви, я впевнений, читали багато його віршів і все, що він писав, і теперішньої сучасної мови. Наскільки велика різниця? Можливо, це питання більше до літераторів, але я бачу, що ви полюбляєте вірші, тому я розумію, що ви точно знаєте, точніше, розумієте, про що я. Наскільки велика різниця між мовою Шевченка і сучасною мовою? І чи, можливо, ви маєте якийсь улюблений вірш від Тараса Григоровича?
Я би не шукала різниці між мовою Шевченка і сучасною мовою, адже Шевченко є основоположником нової української літературної мови. Чи вірші знаю Шевченка? Та це ж мій хліб. <laughs> Я ним харчуюся. Мова, література – це мій предмет. Але б хотіла побажати кожному з нас словами Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню трудну минуту за неї Господа моліть. Ми зараз більше і більше чуємо про те, що потрібно молитися за нашу Україну. Вона переживає зараз дуже важкі часи. І я вважаю, що саме Бог нам допоможе мати перемогу і на тому фронті, який зі зброєю, і на фронті мовному, і на кожному фронті, на якому перебуває той чи інший українець. Ми маємо перемагати і пам'ятати, що добро завжди переможе зло. Це завжди, це не обговорюється.
Алла Валентинівна, можливо, можете порадити якісь підручники або інтернет-джерела, якими я, як ведучий програму «Диванчик», або ті люди, які хочуть говорити красивою українською мовою і вірно, правильно, могли б користуватися.
Ну, є дуже багато зараз посібників, джерел, але мені найбільше подобається от у вивченні української мови, зокрема граматики, довідник Олександра Авраменка. Просто закохана в цей довідник. Так? І я його завжди пропоную своїм учням. Ми іноді навіть підручник кладемо десь у бік, а більше йдемо за цим довідником, вивчаємо.
Олександр Авраменко, ми вам дякуємо. Питання в мене, десяте останнє питання в мене до вас. Як зробити так, щоб українці хотіли, ну, принаймні, говорити українською? Якщо вже не вчити, то хоча б говорити українською.
Ну, я не впевнена в тому, що вони не хочуть говорити українською. Я вірю, що кожен українець зараз задумається над тим, щоб все-таки почати говорити українською мовою. І я знаю багатьох людей, навіть ті, які все життя говорили російською, зараз переходять саме на українську мову, тому що є мотивація. Розумієте? В цей час є потреба задуматися над тим, хто ми є, чиї ми діти, так, і якою мовою нам говорити.
Да. Українців змушували говорити не українською довгий період часу. А зараз ми маємо унікальну можливість вільно, непримусово говорити рідною мовою. І цим, ну, треба просто користуватися.
Ми всі це розуміємо. І дуже багато людей зараз саме так і роблять. Просто вірмо, все буде добре.
Це буде Україна. Все, дякуємо вам. Бог нам дав чудову можливість говорити. І це справді чудесно, коли ми за допомогою всього лиш слів можемо зробити багато речей. І, до речі, те, як ми говоримо чисто або не чисто, говорить про те, яка ми є людина. І забуваємо про погані слова, забуваємо про суржик, намагаємось вчити українську мову. До речі, про українську мову. Стільки століть нам забороняли говорити цією чудесною, солов'їною, другою за милозвучністю мовою в світі. Користуйтеся цією перевагою і будьте цими гарними пташками, солов'ями, співайте нашою українською. З вами була програма «Диванчик». До наступних зустрічей.